Студія Калідор презентує класика містики на нашому каналі. Ієн Уотсон. Моя душа в акваріумі золотих рибок. Триклятий кашель. Він мучить мене щоранку, починаючись разом із передсвітанковим вітром, який висмоктує усе тепло, яке лишилося від ночі. Саме таке порівняння спадає мені на думку. Так, ніби я сплю зовсім не у комфортабельній міській квартирі, а десь у холодній гірській долині, у шатрі із овечих шкур. Кашляю я уже більше тижня. Щодня це близько десяти нескінченних хвилин виснажливої напруги і конвульсій. Мері це дратує. Вона вважає, ніби я прикидаюся, пародіюючи свій середній вік на знак протесту. Кашель у мене, втім, справжній, безнадійно сухий і болючий. Вчора увечері лікар довго роздивлявся моє горло, вислуховував та простукував груди. Нічого. Можливо, гіперемія? Ні. Чужорідне тіло у дихальному горлі? Теж ні. Щось там із травленням, що дратує центр кашлю. Я не помічав. Можливо, тонзиліт? Ні. Лікар відправив мене на рентген, але все ж таки залишається ймовірність того, що дійсно Мері права, і у мене це на нервовому ґрунті. Все моє єство, мовляв, протестує проти чогось у моєму власному житті. Саме це й викликає той болючий, сухий, спазматичний кашель щоранку. І ось сьогодні знову. Я стою у ванній, тримаючись обома руками за тверді білі краї рукомийника, а всередині мене вирує ураган. Мої легені буквально вивертаються, очі вилазять із орбіт, сльози стікають щоками. Чим же це для мене зрештою скінчиться? Крововиливом, серцевим нападом чи іще чимось гіршим?
Але нині вранці, нарешті, щось буквально вирвалося із моїх грудей і хлюпнуло у раковину. Доволі велике, округле, завбільшки, як сливова кісточка. Воно лежить на білій поверхні рукомийника і ворушиться. Що це? Питаю сам себе з огидою, витираючи сльози. Можливо, шматок легені, який все ще продовжує дихати тут більш свіжим, аніж всередині мене повітрям. Можливо, він слабо пульсує і здригається. Що це? Можливо, це пухлина, яка втратила господаря, але не припинила свого зростання. Чи ще якийсь невідомий паразит, або взагалі щось нове. І воно продовжує жити незалежно від мене. Так, ніби я породив щось зі своїх грудей. Якийсь сатанинський хвороботворний дух, якого я у перенапруженні сил раптом побачив, як старовинний шаман, який видаляє таким чином душу хвороби. Колись я бачив по телевізії, як філіппінські лікарі теж витягують якісь неймовірні вузлики із тіл хворих, аби вилікувати їх. Можливо, я і сам став схожим шаманом-цілителем. Може, я тепер теж зможу занурювати руки у нутрощі стражденних і витягувати звідти живі шматочки хвороби. Я обережно торкнувся пальцем до грудочки. Вона стислася і відсунулась. Так, це жива істота або антиістота. Чи вистачить у мене сміливості взяти і змити її? Або, або ув'язнити його хоча б у сірникову коробку. Та я роблю інше. Я закриваю злив у рукомийнику і напускаю теплої води. Грудочка чогось невідомого спливає нагору і починає плавати колами, немов безхвостий пуголовок. Мері, Мері, йди сюди швидше. Я щось викашляв, і воно живе.
Мері заходить до ванної і зазирає в рукомийник. Бачиш, Мері, ось воно. Я торкаюсь до грудочки, вона перекидається у теплій воді і відпливає. Скажи, ти ж бачиш його? Ти теж його бачиш? Воно щойно було у мені, а тепер тут. І воно живе, подивися. Ну, бачу. Може, це душа хвороби, і мені нарешті вдалося її позбутися. Як гадаєш? Не думаю, Томе, сказала вона, відступила і трохи змінилась в обличчі. Ти хіба сам не розумієш? Це твоя душа. Ти втратив душу. Що? Як це? Моя душа? Ти жартуєш чи що? Як це може бути моєю душею? Дружина відступила іще далі, віддаляючись, ніби відокремлюючись від мене. Ванна кімната у нас біла і клінічно чиста, як операційна. Кулька у рукомийнику робить одне коло, а тоді на секунду вистрибує із води і хлюпається знову. А чим же це може бути іще, Томе? Що іще може жити у тобі? І що іще ти можеш втратити? Вона уважно вдивляється у моє обличчя. Тепер, Томе, у тебе немає душі, адже вона невелика за розмірами і ховається всередині кожної людини. Її нікому не вдається виявити, тому що вона вміло маскується і дуже майстерно ховається. Їй ні до чого мати певні розміри та протяжність. Доки атоми душі правильно розподілені по тілу, вона ніби розтягнута по тобі. Кожен атом твоєї душі у окремій клітині твого тіла. Але твоя душа, вона глянула на рукомийник, сконденсувалася, зібралася у згусток, стислася, зібралась в одному місці, і ти відторгнув її, втратив. Але я тепер знову дуже боязко торкаюсь пальцем грудочки. Але чому ти так впевнено про це говориш? Що саме тебе переконує? А ти хіба не відчуваєш впевненості? Це тому, що ти втратив те, що додає сили, віру, переконаність. Я знаю.
Моя душа зі мною, вона сповнює мене, як і раніше. А ось твоя уже декілька місяців стягувалася і стискалась. Вона виверглася із тебе. Вона залишила твоє серце, кінчики пальців, глибини очей. Весь цей час вона ущільнювалася і відступала всередину. І так, любий, я сама не знаю звідки, але я це знаю. Ну, гаразд, нехай. Я спираюсь на краї рукомийника. Припустимо на хвилину, що це дійсно моя душа. А що буде, якщо я її виловлю і знову проковтну? Чи отримаю я її знову таким чином? Жива грудочка робить у рукомийнику сальто, занурюється, а потім повільно спливає. Не схоже, аби вона мала якісь органи чуття. Вона рівненька і гладенька. Цікаво, а їй потрібна їжа? Чи, можливо, енергія? Як гадаєш, продовжую запитувати я, якщо я проковтну її, я знову воз'єднаюсь зі своєю душею? Навряд чи, із сумнівом каже Мері. Тепер вона надто щільна. Якщо ти її просто ковтнеш, вона буде розчинена шлунковим соком. Розумієш, діти теж уже не є частиною батьків. Жодна мати не може воз'єднатися зі своєю дитиною. Ти не зможеш таким чином повернути свою. Словом, дружина знизала плечима. У твоєї душі тепер окрема дорога. Вона пішла від тебе, Томе. Ти так жартуєш? Чи дійсно мене ненавидиш? Невже усі ці роки ти приховувала таку палючу ненависть до мене? Ненависть, мій любий, не можна застосовувати до того, хто не має душі. Так само, втім, як і кохання. І взагалі, як можна любити чи ненавидіти те, що не має душі? Якусь мить вона спостерігала за колами грудочки у рукомийнику, а тоді перевела погляд на мене. Але життя триває, Томе. Тобі доведеться доглядати за нею.
На нашому барі стоїть порожній круглий акваріум. Колись у ньому жили золоті рибки. Тепер там плаває тільки кущик анемон, та й той штучний. Проживши зовсім недовго, рибки померли. Мабуть, від самотності, якщо риби можуть відчувати це відчуття. А можливо, вони померли, дивлячись на викривлений світ, який бачили крізь напівкруглі стіни акваріума. Світ, який ніби згортається сам у себе. Я швидко хапаю акваріум, виймаю анемони і кладу їх на стіл, а тоді біжу до ванної, внутрішньо здригаючись від думки, що Мері вийняла корок і втопила мене. Але ні, Мері уже у спальні. Вона наспівує і накладає макіяж. Зачерпнувши жменю води із душею, я дбайливо перекладаю її в акваріум, доливаю його аж до гори і ставлю поруч із забутою коробочкою із дафніями, які залишилися від золотих рибок. Ха, може, її дафніями спробувати підгодувати? Хоча рота у неї, схоже, немає. Мері, я пустив її плавати у акваріум. Будь ласка, не зачепи випадково. О, Боже, схаменувся я. Я ж запізнююсь. Слухай, а мені треба йти на роботу в той день, коли я втратив душу. Як гадаєш? Не хвилюйся, Томе. Для тебе усе буде як завжди. Сьогоднішній день нічим не відрізнятиметься від інших. Вона заходить до кімнати, дивиться на акваріум і додає. Хм, як на мене, то душа у акваріумі виглядає у цьому інтер'єрі значно краще, ніж якась колекція мінералів. Господи, хіба можна прикрасити кімнату амебою? Ось вона плаває всередині акваріума. Величезна амеба. Плаває собі і не звертає на мене ані найменшої уваги. Ну що ж, прощавай, душа моя. Я повернусь до тебе близько шостої. Не сумуй і не роби нічого такого, чого не робив би я. Душа робить іще одне коло акваріумом.
Я думаю про вечір. Мері зробить зачіску, причепуриться і купить вино та все необхідне до сьогоднішньої вечері, на яку запрошені Тоні та Ванда Фіцджеральд. Гадаю, до столу будуть артишоки, печення і полуниця. Ну, гаразд. Я вирушаю на роботу, а моя душа залишається вдома. Цікаво, а якщо Мері поставить акваріум на вогонь, чи відчую я, як мене варять живцем? Чи відчую я її біль? Але біль не приходить. Здається, навпаки. Як би я не намагався, прислухаючись до себе, відчути щось незвичайне, але відчувати я став, здається, вдвічі менше. Я ніби затерплий, нейтральний, ось правильне слово. Справи йдуть своєю чергою. Все як зазвичай. Ленч із клієнтом. Цікаво, а чи помічає він, що у мене немає душі, думаю я. Схоже, ні. Хотів би я знати, чи є у когось окрім мене душа. Можливо, вона і була лише у мене. Підкоряючись раптовому імпульсу, після ланчу заходжу до церкви. Керуючись не власними знаннями, а набутими із кіно та серіалів, я дзвоню у дзвіночок, засмикую штору сповідальні і сідаю. Сподіваюсь, я роблю усе як слід. Раніше я ніколи цього не робив. Слухаю тебе, сину мій. Отче, я не знаю, як вас правильно називати і що треба робити у цих випадках. Я просто, просто ніколи раніше не був на сповіді. Якщо ви раптом відчули поклик, то існує вагома причина. Скажіть, яка вона? Отче, я... я втратив свою душу. Жодна душа не втрачена для Господа, сину мій. Але моя втрачена. Ну, тобто не зовсім. У якомусь сенсі вона у мене ще є, але, але вона більш не у мені. Все намарно. Непевною ходою я вийшов із храму. А далі знову рутина. Робота, клієнти, папери, шлях додому і дім.
Зачіска Мері була підкреслено вишукана. Аромат полинового соусу проникає у ніздрі, і я поспішаю до бару, намагаючись вгамувати серце, яке забилося від абсурдної думки, а чи не подрібнила вона мою душу у соус разом із листям естрагону. Я став таким вразливим, втративши душу, але з іншого боку, я байдужий до неї. Та нічого страшного, ось вона. Душа, як і раніше, мляво кружляє у акваріумі. Я чомусь знову торкаюсь до неї. Вона пірнає і виринає, геть як желе. Приїжджають Тоні і Ванда. Я розливаю джин і віскі. Хм, а що це? Запитує Ванда, вказуючи пальцем на акваріум. А, це, це душа Тома, радісно посміхається Мері. Всі хихотять, і я разом із ними. Ми сідаємо, їмо, п'ємо. Бесіда йде найкращим чином. Повітря наповнюється цигарковим димом. Коли підходить черга до кави зі старим румунським лікером, Мері ставить акваріум із моєю душею на стіл. Душа плаває. Тоні простягає їй оливку на виделці. Душа торкається маслини і відпливає, не приймає. Коли Тоні витягує маслину із акваріума, я із напругою стежу за його рукою, аби він випадково не витяг замість неї душу. Але ні, все гаразд. Це дійсно його душа, каже нашим гостям Мері. Але не думайте, що вона відчуває, мислить чи взагалі може щось робити. Ні, це ж душа. Вона просто існує. Угу. Сутність. Екзистенційно, киває Тоні. Через деякий час душу знову ставлять на полицю. Вона там безгучно продовжує своє кружляння. Трохи згодом її присутність починає пригнічувати усіх. Тоні і Ванда йдуть раніше, ніж зазвичай, бурмочучи вибачення під ніс. Я їх розумію. Це гнітюче видовище, душа без прикрас.
От якби вона світилася усіма барвами веселки, якби вона мала крила, тоді була б інша справа. Ну або принаймні, якби вона солодко співала. Чи не у акваріумі була, а пурхала, як метелик по кімнаті. Але, на жаль, нічого такого особливого. Дивно, це ж надзвичайне, приголомшливе явище. Воно мало б вражати, але, але воно таке мале і примітивне, і надто схоже на пуголовка. І через це немає ані здивування, ані відчуття святості. Я прислухаюсь до себе. Чи є відчуття втрати чогось надзвичайного? Здається, ні. Але я все одно абсолютно переконаний, що у акваріумі дійсно плаває саме моя душа. Абсолютно для мене втрачена. Настільки остаточно, що мене із нею тепер не пов'язує нічого. Ані ниточки благоговіння, ані павутинки передсмертного страху. Ми окремо. І це підтверджує, що вона моя була. Така природа справжньої втрати, втрати непоправної, без будь-якої надії на воз'єднання. Отже, це дійсно істина, що я втратив душу. І ось тепер вона переді мною, безпорадна і нікчемно маленька. Мері миє тарілки, а я сиджу на дивані і з безнадійною терплячістю спостерігаю, як безформна, без ока, без рота душа нарізає нескінченні кола акваріумом, часом пірнаючись, а часом підіймаючись до поверхні теплої води у акваріумі. Душа. Моя душа в акваріумі для золотих рибок. Ієн Уотсон. Моя душа в акваріумі для золотих рибок. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне дивовижне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, Байміакоффі чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!